І народні депутати були дітьми. У період новорічних свят тепер солідні та серйозні політики колись декламували віршики та водили хороводи навколо ялинки, а ще й з нетерпінням чекали подарунків від дідуся Мороза та одягали карнавальні костюми. Про дитячі новорічні перевтілення нардепів у нашому наступному сюжеті.
У Хмельницькому дошкільному закладі «Білочка» гаряча пора, час новорічних ранків. Цьогоріч до свята написали особливий сценарій – цирковий. Малеча перевтілилася у відповідні образи.
Циган, балерина, клоун. Я конячка, силач.
Сучасні дошкільнята вибагливі у виборі костюмів.
Хлопчики зазвичай хочуть бути королями, рицарями, міліціонерами, силачами, циркачами, дівчатка сніжинками, зайчиками, циганочками, царівними.
А от в радянському дитинстві такого не було. Українські політики тепер можуть дозволити собі вбрання від відомих дизайнерів. Тоді ж під ялинку одягалися, як і більшість дітвори.
Під ялиночкою, звичайно, в дитячому садочку, як і кожен, напевно, зайчиком був, пізніше став дорослим, був мушкетером. Звичайно, кожен рік чекав новорічних свят з задоволенням, свята Миколая.
Зайчиком колись, а потім, коли вже погладшав, Котигорошком.
Свободівець Ігор Сабій, який наче народився у вишиванці, в шкільні роки, виявляється, приміряв костюми інших народів.
Та там <laughs> зайчики, лисички. Там якийсь у нас один період був національні костюми, то я там був вірменином, то така мода була, що всі народи дружать, ну я був, мене вдягали в костюм національний вірменина один рік, пам'ятаю. Один рік, пам'ятаю, був у костюмі гуцула.
А от Ольга Борита, як більшість дівчаток, полюбляла вбрання ніжних романтичних героїнь.
Ким була? Ну, Мальвіною, <laughs> пам'ятаю.
Мабуть, найневибагливішим радянським хлопчиком був відомий художник та за сумісництвом депутат Сергій Поярков.
Я в дитинстві на Новий рік був Сергієм Поярковим. <laughs> Завжди.
Під ялинкою у дитинстві депутати шукали подарунки.
Ми чекали чуда. Це чудо, як правило, приносив батько, подаруночок під ялиночку, невеличкий. Десь колись це мандарини, це була розкіш неймовірна, грузинські, або там, наприклад, цукерки, або оріхи, все приймали. О, але й колядували, щедрували.
Тепер зізнаються, хоч давно стали дорослими, займають серйозні посади, у новорічний період все ще вірять в дива. Свята зазвичай зустрічають у теплому родинному колі.
Надіюся, що ці новорічні свята проведемо гарно з родиною, десь е, згадаємо все те добре, що було раніше, і з добрим підемо в новий рік.
Свій круглий стіл попробую з холодцем, з хроном, з українською ковбасою, може якусь чарку вип'ю, провести з родиною.
Що ми відчули, що ми також є відповідальними за те, що відбувається в державі.
От у мене там дванадцять хрещеників, хрещениць, двоє своїх і ще й у жінки є. То там одних кумів, поки куми, ми до кумів, куми до нас, то так може і зима пройти. <laughs> Знаєте. Тобто, от виключно з позитивними надіями.
Про святкову новорічну дитячу пору нардепи згадують з ностальгією. Сучасна малеча від неї поки отримує дивіденди сповна. Можливо, серед тих, хто сьогодні кружляє під ялинкою, теж підростають майбутні політики. Однак, що це за професія, дошкільнята поки що не знають.
Політика?
А новини?
Не знаю, хто.
А що ти хочеш?
Ні. Ні.
У своїх побажаннях і солідні дорослі, і безтурботні діти практично одностайні.
Пробачили один одному, можливо, ті негаразди, які були. І, звичайно, в Новий рік заходили з гарним, позитивним настроєм.
Хочу, щоб ще мама була добра.
Добра, щастя, радості побільше всім нам в новому році.
Гарного здоров'я, щастя.
І щоб зароблялися гроші легальним шляхом, бо це можливо.
Я бажаю всім, всім багато грошей.
У вас був гаразд, щоб було здоров'я.
І любов.
Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.